Доброго дня, любі друзі. Сьогодні буде відео таке коротеньке. По проханню Сергію Ємака чи Єрмака, вибачаюсь, якщо неправильно, але так написано. Сергій Емаков. Дякую за теплі слова ваші, ваші в коментарях. Дуже приємно. І за вашим проханням зробимо такий невеличкий, якби, відеозвіт. Що за що, скільки платимо, скільки проїхали, скільки за то все виходить і того всього. Рахувати, якби я не буду, матимете цифри і самі собі зложите дебіт з кредитом. Хто там як захоче, хто дивиться це відео. Ну, і можу попросити поставити лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось, можете не ставити. Підпишіться і там відпишіться. Тільки не від каналу, а просто в коментарях. <coughs> Які думки у вас з приводу цього всього, да? Ну, цифри такі посередні, так сказати. Це самий, якби, маломаржинальний бізнес. Якось, якось отак. Будемо робити звіт по минулому місяцю. Це місяць у нас січень дві тисячі двадцять шостого року. Проїхали ми там три тижні. Вийшло нам це двадцять, двадцять один чи двадцять два дня. Три тижні ми проїхали. І е, проїхали ми за три тижні одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Якось так. Так як я роблю із спедиції, хто знає, хто не знає, виїзд е, із Польщі до Європи у мене рахується п'ятсот кілометрів. п'ятсот кілометрів по ставці нуль чотири. Е, всі остальні кілометри е, рахуються по нуль шість і з'їзд п'ятсот кілометрів також рахується по нуль чотири. Тобто ми маємо е, тисячу кілометрів по нуль чотири і все остальне по нуль шість. Так що якось так. Що ми витрачаємо в даному, в даній ситуації? Ми витрачаємо е, диспаливо, да? Е, дуже велику частину диспаливо забирає наших коштів, але з цим нічого не зробиш, на повітрі їздити не зможеш. Так що якось так ось, да. Помимо того, у нас є обов'язки такі, як мусиш мати паркінг, мусиш мати офіс, мусиш мати е, сертифікат компетенцій заводових, того всього, всього того. Коротше, купку всяких витрат ти мусиш мати, ні? Так, що, так, що, так, що почнемо. Які витрати ми несемо?
Паркінг в місяць нам виходить чотириста шістдесят два злотих брутто. Брутто. Я плачу за паркомісце чотириста шістдесят два злотих брутто в місяць. Офіс, е, так як у нас зараз зимовий період, то до нього додається опалення і також світло. За це мені виходить в місяць, може бути більше, може бути менше, в залежності від того, скільки використаєш світла, але так як я там не знаходжусь, то там <laughs> показники лічильника завжди стоять на нулю, правда? Але я за офіс плачу зразу з опаленням шістсот шістдесят два злотих брутто. Брутто. Це те, що стосується офісу і паркінгу. Якось так. Далі у нас йде автомобіль. Автомобіль має мати повне каско. Також я до цього додав страхування ГАП. Що таке ГАП, можете подивитися в інтернеті, а ні, то я скажу своїми словами. Це коли м- йде повна втрата майна. Рухомого, нерухомого, тобто майно страчується, викрадуть його, там якесь, не дай Боже, Д Т П, ну, повне знищення, тобто відновленню не підлягає. ГАП гарантує повернення коштів сто відсотків. Як каско, наприклад, того не гарантує. Там каско може гарантувати, якщо я не, не помиляюся, то поправте мене, п'ятдесят відсотків в залежності від стану пробігу і все тому подобне, року випуску і в тому плані. Так що якось так. Я плачу повне каско, я плачу ГАП. І також до цього ще додається лізинг, да? Лізингова складка. Каско і ГАП я розбив на рати, додав до лізингової складки. Але в мені, в мене всі ці цифри видно. В місяць повне каско мені виходить на цей автомобіль триста вісімдесят злотих. Там, плюс-мінус там копійки, да? Це не бруто, вони не дають бруто, це сума нетто. Тобто двадцять три відсотки ви не спишете з цієї суми. ГАП виходить мені дев'яносто злотих в місяць. Тобто каско і ГАП в мене розписані на рік. Ух, розписані на рік часу. Так що якісь такі суми можете перемножити то на дванадцять і знаєте, яку суму потрібно заплатити цілком, якщо ви хочете заплатити відразу. Бо в мене знайомі є, що вони поплатили відразу ті суми. Я того робити не хотів, і на то якби такої можливості не було віддати зразу там по чотири-п'ять тисяч за ті страхування.
Так що якось так. Лізинг, лізингова рата від моєї суми виносить в місяць три з половиною тисячі, там три тисячі чотириста дев'яносто вісім. Ну, три з половиною тисячі брутто. Це вже брутто. Від цієї суми ми можемо відписати двадцять три відсотки. Це що стосовно лізингу, страхування і все тому подібне. Також для того, щоб їздити Європою і мати міжнародну ліцензію, нам потрібен сертифікат Це Ка Зет. Так як на сертифікат я не здавав, може буду здавати, не знаю, як підуть, як підуть наші діла. Якщо діла підуть вгору, то обов'язково буду здавати. А так я, як би сказати так, орендую, винаймаю цей сертифікат. І в мене по бі ту бі, е, є людина, яка має цей сертифікат. Як воно, як він правильно називається? Ну, сертифікат компетенції заводових. Але не важливо. Добре, я цій людині плачу п'ятсот п'ятдесят п'ять злотих в місяць брутто. Брутто. Від цієї суми ми теж можемо відняти двадцять три відсотки вату. Так що, так що якось так. Отакі плюс-мінус місячні затрати просто на існування. На саме існування. Якось так це виглядає. Перепрошую, то мені дзвонили з Тімокома. Але не важно, тут зараз не про те. І саму велику частку з'їдає паливо. За одинадцять з половиною тисяч кілометрів мені прийшлося заплатити, я скажу все в євро, да? дві тисячі чотириста євро. Витрачає цей автомобіль на одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Плюс-мінус всі цифри ми ці маємо, да? Що ж до основного, так як я вже сказав на початку, на початку ми проїхали одинадцять з половиною тисяч кілометрів, і, е, тисяча з них рахується по нуль чотири, десять з половиною тисяч рахується по нуль шість. Тобто, що ми маємо? десять з половиною тисяч кілометрів – це шість тисяч триста євро, плюс тисячу по нуль чотири – це чотириста євро. І того ми маємо скільки? Правильно, шість тисяч сімсот євро. Ця сума йде в нетто. Це є вже сума, ту, яку ви дістаєте на руки. двадцять три відсотки, ті, які ви маєте заплатити від цієї суми, вам також сплачують ті, на кого ви працюєте. Це сума нетто. Плюс до цієї суми ви додаєте двадцять три відсотки.
Але так як ми маємо нетто, то ми маємо нетто, да? Тобто ми маємо шість тисяч сімсот нетто за одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Відніміть солярку, відніміть лізинг, відніміть е- паркінги, офіси, Ц К З. А, я бухгалтерію пропустив, вибачаюсь, бухгалтерія, коли більше, коли менше, в зависимості від е, об'єму документів. В прошлому місяці мені вийшло п'ятсот злотих. Ще п'ятсот злотих. Відніміть від цієї суми бухгалтерію. Бухгалтерію, да? Ота сума, яка остається, від тієї суми віднімаємо дев'ятнадцять відсотків. дев'ятнадцять відсотків це подоходний налог ми платимо державі. І плюс дев'ять відсотків ми платимо в ЗУС, в страхування. І все ще ото, що лишається, можна сказати, ваше. Але хто уважний, той замітить, да, що я не порахував амортизацію. Там уже рахуйте, скільки кому хочеться. Хто рахує п'ять, хто рахує три, хто рахує десять, в кого наскільки щедра рука до своєї машини. Ну і якби до свого майбутнього. То що коли машина встане, а в закромах пусто, буде тяжко. Якось ото так. Все плюс-мінус можна порахувати. Детальні, більш-менш детальні цифри, які ми маємо за місяць, ви бачите чи чуєте. Так що дякую, всіх обняв, припідняв, а я стою далі. Вже два дні стою, чекаю завантаження. За дві неділі я проїхав п'ять тисяч п'ятдесят кілометрів. Так що огонь, огніще просто. Пока.